На радіо Барабан стовідсоткова ротація. Привіт! Ви продовжуєте слухати некомерційне радіо – радіо Барабан. І ми тим пишаємося, бо в нас лунає тільки цікава, авангардна і самобутня українська музика. Київський інді-емо колектив Re-read нарешті видав свій новий трек «У теплі літніх днів». Нарешті? Ну бо три рази зводили, перезводили вони ту композицію і врешті видали на гора. Детальніше про цей процес нам доповість Катя, вокалістка гурту.
Привіт! Це гурт Re-read і для всіх слухачів радіо Барабан наш новий сингл «У теплі літніх днів». Ця пісня про те, як легко загубитись у зимовій меланхолії та варто зберігати надію в серці, бо все мине у теплі літніх днів. Трек був написаний взимку дві тисячі двадцять першого року. З тих пір декілька разів перезаписувався на різних студіях, задля того, щоб поділитись теплом з вами. Тож слухайте і вірте у краще.
Щойно на зв'язку була Катруся, вокалістка гурту Re-read. А вже далі слухаємо власне цю чудову композицію «У теплі літніх днів» і робимо це на радіо Барабан. СтоВідсоткова ротація на радіо Барабан.
Новий трек гурту Re-read «У теплі літніх днів» на радіо Барабан. І я не знаю, в чому сенс мені вставати вранці, навіщо жити звичний день, що сповнений тривоги. І я не можу зрозуміти, що робити далі, бо нічого не виходить, мене нічого не виходить. Залишу після себе слід, лиш непомітних кілька речень, і, може, образ в голові. Весну зустріну, сонце схід, сумні думки стискають плечі, та може все мине у теплі літніх днів.
Я так втомилась від думок, я так втомилась просинатись, я так втомилась від думок, я так втомилась просинатись, я так втомилась від думок, я так втомилась просинатись, я так втомилась від думок, я так втомилась просинатись. Залишу після себе слід лиш непомітних кілька речень і, може, образ в голові. Весну зустріну, сонце схід, сумні думки стискають плечі, та може все мине у теплі літніх днів. У теплі літніх днів.